Контролювати. Якщо ми це робимо, то кожного разу руку. Бачимо, тут де щось тече. Максимально високо, максимально щільно, максимально швидко. Треба з'ясувати, чи людина в свідомості, дихає, не дихає.
Я народився, і це було прекрасно. Райончик був цікавий, ЖД вокзал, Одеса, Одеський дворик. І якось бабулю запитую свою: бабушка, а ми євреї, що ти так вирішив? П'ять років я хотів гітару, а ви мені сказали, що скрипка. І в мене була скрипка, карате, танці, тобто творчість. Часу на погуляти на вулиці не було. Іноді гуляв, звісно, щоб імунітет нормально в мене працював. Потім в віці приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років з'явилась театральна студія. Займався у Падуга, Падуги Анатолія Івановича. Так само паралельно завдяки танцям мене побачили на Одеській кіностудії. І потім з'явилася пропозиція приїхати на проби в рекламі знятися. Пройшов кастинг. Була задача, як би я показав, що я кричу. Кличу дівчину Світлану, Світу. Але я не до кінця зрозумів ситуацію, що треба зробити, і почав в повний голос в маленькому приміщенні кричати. Це одразу прийняло вау-ефект на режисера, який сказав, все, кастинг закінчен, беремо.
Света! Света!
Так, я перший раз в дев'яносто восьмому році знявся в рекламі. І після цього потрошки мене запрошували в інші фільми різних режисерів в різний час. Певний час було багато зйомок, потім менше стало зйомок. Ну, тим не менше, досвід зйомок в кіно є, і це дуже приємно. Десять фільмах точно знімався. Я грав то шпану якусь дворову, то вже бандита якогось, щось таке. Ну, здебільшого такі ролі були іменно хуліган, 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 хуліган. Це досвід дуже-дуже цікавий. Тому що коли ти на камеру працюєш, і там іноді ще співпраця з іншими акторами, які вже на досвіді, на, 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 на вау, на якому, а ти... І ті кажуть, молодець, клас. Це був ранок, мене розбудила мама і сказала, синок, розпочалася повноштабна війна. Потім пролунав дзвінок, Андрій, потрібна допомога. Я такий, що саме, чим можу допомогти? Так в моєму житті з'явилася волонтерка. Спочатку це були певні такі одиничні дзвонки, хтось просив там інсулін в Миколаїв передати, щось ще зустріти, і там був дуже довгий шлях, треба було логістику побудувати, ліки туди зустріти.
Потім все це переросло, їде фура, їде туди фура. Налаштування контактів з різними організаціями як в Одесі, так і в інших селах. Це з приводу безпосередньо волонтерки. Ще на початку, звісно, прийняв рішення, пішов в військкомат, коли були величезні черги. Ну, була велика кількість людей, і це була перша мобілізація, мобілізаційна хвиля, і мені сказали, ми вас не беремо. Ну, і я тоді прийняв для себе рішення, що я не можу сидіти на місці, що я буду корисно щось робити от зараз, що я можу робити. І я повністю з головою занурився в волонтерську діяльність.
Слава Україні!
Як з'явилася в моєму житті тактична медицина? Я вже багато, багато разів був на лінії зіткнення і вже траплялися певні ситуації, не дуже приємні. Але кожен раз якось ставились до цього не, не дуже серйозно, тому що ну, ну, ну трапилось, то трапилось. А тут потрапили прямо ну, в дуже-дуже таку адреналінову ситуацію. І я зрозумів, що в мене аптечки є, хлопців, які поруч зі мною, аптечки є. А я не знаю, що з нею робити. Плюс я знаю сто відсотків, що вони теж не знають, що з цим робити, але в нас у всіх є аптечки. І я домовився з вищими інстанціями, що я, чесне слово, повертаюсь і займаюсь прям посилено тактичною медициною, бо це дуже важливо. Мене почули, слава Богу, я повернувся, домовився на клас по тактичній медицині. Так трапилось, що мені повністю все от проговорили зараз. Я зрозумів, що я нічого не зрозумів, бо дуже велика кількість інформації, а вона дуже важлива, вкрай необхідна. Я запитав організацію, яка викладала тактичну медицину, я кажу, хочу ще раз до вас, коли наступний клас? Вони кажуть, ну в нас нема зараз, на превеликий жаль, можливості, бо ми викладаємо військовим, сказали, що потрібні інструктори. І я почав їздити з цією організацією на полігон, викладати тактичну медицину військовим безпосередньо. Там наслухався багато чого, був великий досвід з приводу обміну інформацією від хлопців, які приїхали з лінії зіткнення. Ну, а завдяки цьому я відпрацював, навчився і почав викладати безпосередньо, як і казав до того. Сам навчився і почав викладати волонтерів, які зі мною працювали. Тому що це було в наших цих реаліях дуже важливо, бо ми виїжджали, там було неспокійно постійно. Я зрозумів, що це моя місія. Я відвідав велику кількість класів по тактичній медицині від провідних організацій в Україні. Знову ж таки, в мене графік здебільшого був це Херсонський напрямок, полігон. Полігон, Херсонський напрямок, я от туди-сюди катався. В мене всередині все було от як треба. Але потім мені подзвонили і запитали: Андрій, що ти собі підрозділ якийсь знайшов, де ти будеш служити? І я кажу, так я же та, ну как би, ні, братан, треба шукати підрозділ. Саме завдяки цьому я розпочав шукати підрозділ, куди б хотів потрапити, там, де я мог би використовувати свої знання. Були різноманітні варіанти, куди мене запрошували, але коли мене запросили в загон морської охорони, І я для себе все начебто склалось. Єдине, що було питання з приводу медицини, то що я дуже сильно хотів. І я дуже радий, що з часом я таки зараз знаходжусь на посаді, яка безпосередньо якраз і пов'язана з викладанням тактичної медицини. Мій шлях в морській охороні розпочався з того, що я поїхав на Б З В П. Коли я виїжджав, я, в мене було розуміння, що я попаду на плавсклад. Перша інформація була, що я мав потрапити на гриф на Златокрай. І навіть поспілкувався дві, дві хвилини з на той час командиром борта, і він мене перше запитання: чи є у вас морська хвороба? Я не знаю. Потім з'ясували, що в мене все добре і ніякої морської хвороби в мене немає. А після проходження навчання наприкінці мені повідомили, що я долучаюсь до К Р М О третього рангу Поділля. І для мене це було ого, ну я, я знав, що Т Т Х Гріфа, він маленький, а тут прям ого, тарантул. І для мене це було неймовірно вау, клас, було цікаво, дуже цікаво. Впроваджував періодично певні заняття з тактичної медицини безпосередньо через командира, і ми працювали з приводу елементарних речей, але які треба відпрацьовувати. Тобто по чуть-чуть, потрошечки ми завжди працювали з цього приводу. Але ми, мені хотілося більше. І потім пролунав дзвонок: доброго дня, хотіли би вам запропонувати посаду старшого інструктора. І я такий: yes. Я на кораблі прослужив півтора роки. Ситуації трапляються, але враховуючи, що на плавсоставі що-що, а оця віра, що все буде добре, дуже міцна. Максимально міцна. Хлопці завжди впевнені, та все буде добре. Головне, щоб двіжки давали тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот. <laughs> От нічого не трапляється, йдуть якісь корабельні роботи, всі на розслабоні. Але як тільки щось або в бойовий вихід, або тривога, це вже інший склад, який одразу вмикається, ти туди, ти туди, всі розуміють, що робити. І всі один за одного, хлопці, ти туди, ти туди, працюємо, взаємозв'язок, якраз завдяки тому, що ми постійно майже весь час були разом, взаємодія була максимально ефективною і не було там якихось завтиків, хтось щось не знає, трошечки в сторонку дивись, вчись. Потім показали, навчили, працюємо разом. А ті, хто вже давно працює, то чітке розуміння було між собою по комунікації. І це от, що, що, а на плавскладі це дуже потужна річ. З приводу тактичної медицини треба їй займатися. Саме головне, щоб вона була напрацьована так само, як і все інше, як і взаємодія між собою при будь-яких ситуаціях. А які речі треба робити, як кажуть, за наказом, без наказу. Я завжди кажу під час класів, що ви маєте знати всі, все, як це робиться, відпрацьовувати, і не дай Боже, щоб воно вам знадобилося. Як казала моя бабушка, кожна жінка має вміти робити все, але не дай Боже робити це самостійно. Тут приблизно така сама ситуація, але треба дуже Певні речі робити багато разів, щоб вони стали на автоматизмі. Плюс порада дуже важлива, я про це проговорюю постійно, це зветься побутовий турникет. В будь-яких умовах е, мають бути з собою е, хоча б один бойовий турникет. Тому що, наприклад, тихо, тривоги нема, але щось трапилось. І щоб не бігати, не шукати аптечку, бо зрозуміло, що ти весь час з аптечки не ходиш. Але єдине, що турникет бажано, щоб був в кожного в кишені. Про нюанси корабля. Дуже важливо відпрацьовувати деякі сценарії, наприклад, евакуація з машинного відділення. Бо там є обмеження по пересуванню, і треба це відпрацювати, коли в тебе ідеальні умови. Все тихо, спокійно. Чому? Тому що коли щось трапляється, то починається паніка, а, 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 якщо це не напрацьовано. Використовувати те, що в тебе є поруч, наприклад, теж такі речі, як пожежний рукав, завдяки йому можна дуже легко людину витягнути, що з форпіка, що ахтерпіка, що з пуда. Але це треба відпрацювати, спробувати, як це робиться. Хоча б декілька разів. І щоб це зробили і як і аварійна група, і ті, хто знаходиться там, щоб це все спробувати, спробувати, спробувати.
Максимально зручно, да? Щоб тиць, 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 тиць.
Тому що я знаю, як це працює, я бачив це в інтернеті, це ніколи не працює.
О, зараз, да.
Це треба, щоб ти самостійно спробував. Оце я раджу, щоб хлопці тренувалися і хоча б декілька разів кожна людина спробувала це зробити. Тому що ситуації можуть бути різні. Це порада. Корабель – це все ж таки специфічне місце, тобто там завжди обмежене приміщення. Да, є іноді борти, які широкі, але здебільшого там вузенькі проходи, і іноді отак от навіть людина не пройде, треба отак от пересуватися. Да? Я вже не кажу про те, щоб витягнути людину, бо є е, трапи широкі, а є вузькі з вузькими лючками, і там це вже так не працює.
Але це можуть робити декілька людей. Зараз.
Або якщо це катер, я взагалі мовчу, там взагалі місця нема. Люди, які на, на одиничці знаходяться, щоб вони цю одиничку знали от на сто відсотків, що, де, куди і як. Саме тому там і є оця річ, як Т Т Х корабля і все інше, це треба вчити саме для того, щоб в якихось ситуаціях ти знав, де що знаходиться, і мог це використати, щоб допомогти.
Рух, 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 рух.
Це дуже важлива порада. Що мене надихає, і я раджу це всім хлопцям, хто служить, це дуже важливо тримати контакт з людьми, які вам близькі. Зв'язок, комунікація дуже сильно допомагає підтримуватись на, ну, от, на, на бадьорості якоїсь. Плюс безпосередньо це теж дуже важливо, це близькі, от, як кажуть, перше коло. Для мене це, безумовно, моя доня. Хотілося б більше часу з нею проводити, на превеликий жаль, з нашої служби це важко, але вона вже доросла. Плюс я зустрів е- кохання. І ми вже разом більше трьох років, і це неймовірно потужний е- Двигун або паливо, я не знаю, як це назвати ліпше, але кохання – це дуже-дуже-дуже мотивуюча річ. В мене особисто є такий, така річ, як директор бороди. Так вийшло, що в мене з'явилася борода. Доня така: папа, Коля, це не хочу, ай, поголись. Я кажу, зараз почекай декілька днів, почекай тиждень. Ну, я кажу, от зараз буде в мене фотосет, я знімусь, і після цього я поголюсь. Проходить час, фотосет, я кажу, все, фотосет відбувся, а в мене вже така добротна борода була. Я поголився, через декілька днів приходять світлини з фотосету, вона дивиться на світлини і каже: вау, тобі так класно, давай повертай бороду назад. У мене з'явився директор бороди. Потім директор бороди сказала: папа, мені байдуже. Я кажу, бороди має бути директор, не може бути, що в бороди не було директора. І якраз моя кохана сказала, мені дуже подобається, коли ти з бородою. Я кажу, ти не бачила мене з бородою? Я собі уявляю, що тобі дуже гарно з бородою. Я кажу, почув. І так бразди правління перейшли від моєї доньки до моєї коханої. Так що зараз пані Уляна в мене директор бороди. Від щирого серця хочу сказати, що я пишаюсь тим, що я долучився до лав морської охорони. Це треба для себе зрозуміти і дати собі відповідь. Якщо ти любиш Україну і море, як я, ставай пліч-опліч з моряками-прикордонниками.